Всіх вітаю! Зараз ми з вами розберемо, як можна застосувати плагін Typography Style Guide і Color Style Guide для того, щоб зробити певну інтерпретацію для нашого з вами розробника, якщо ми вже створили стилі. І так, допустимо, у нас з вами є текстові стилі, які ми посортували ось таким чином. У вас може бути посортовано воно іншим чином, яким вам було зручно, і так само були зроблені кольори. Тепер ми з вами, коли занесли ці елементи в наш з вами файл, тобто ми бачимо, що наразі у нас є типографіка, яка прив'язана до якихось певних стилів. Так? І вони знаходяться в нашому файлі. Також у нас з вами є кольори, які теж прив'язані. Якщо в цьому файлі Figma вибрати Typography Style Guide, ось цей плагін, ми заходимо в плагіни, у нас створюється нова сторінка, яка нам одразу показує наші з вами шрифтові стилі. Тобто для H6 ми з вами використовували ось такий варіант. Він був Thin, Light, Medium, Bold і одразу з прикладом. Все огорнуто в auto layout, все чудово, класно підписано. Тобто, ви, створюючи свої певні стилі, можете потім зробити дуже швидко ось таку інтерпретацію для розробника. Так само, якщо ви захотіли зробити певні кольори, кольорові стилі, ви їх теж посортували певним чином, які ви використовували в цьому проєкті, ви можете взяти Color Style Guide плагін. Вводимо тут Color Style Guide. Ось він у нас вже з'явився. Color Style Guide. Натискаємо Run. І ми бачимо, як у нас з вами з'явилися кольори, які ми з вами заносили в певні стилі. Тобто, ось у нас з вами червоний наш, він підв'язаний вже до стилю. Також ми бачимо його неймінг, його колір, RGB і в іншій інтерпретації. Так, всі кольори для тексту і для бренду. Тобто, цей плагін опирається на ті назви, які ви дали ось тут вже вашим стилем. І це дуже полегшить вашу роботу, тому що вам не потрібно додатково створювати певні ось такі варіанти для ваших кольорів. Застосовуйте це в своїх роботах. Всім бажаю удачі і до нових зустрічей!